Вітаю на каналі Bodan Agro. Відео про карбоновий кабель, нагріваючий карбоновий кабель з напівпроводнику. Купив собі зараз 20 метрів, бо зараз зима, час для експериментів, часу трішечки більше. І ось так просто на піноізолі його розклав, цей кабель. Тут у нас 20 метрів кабелю. Підключив, ну, просто ось до мережі 220 вольтів. Ну, це так, як би мовити, на колінці підключено. Тут гільзи стоять. І вимірюю температуру. Ось у мене такий тут термометр є. Ну, на відео ось бачимо. Ну, майже 50 градусів він нагрів. Ось бачимо. Ртуть підійшла. Такий теплий кабель. І для чого це потрібно? Я хочу зробити теплу підлогу для розсади. Для вирощування розсади ось навесні. Теплу підлогу, на розрив тут поставити датчик, ну, температури. Ну, десь отут буде у мене датчик температури стояти, щоб він розривав цепь, коли в мене буде нагріватися. Ну, я буду ставити цей датчик у ґрунт, щоб в мене була температура ґрунту, наприклад, там 23 чи 24 градуси. І вона не залежала від температури повітря. Так, і зараз тут, нагадую, 20 метрів лежить от зараз. Зараз буду 10 метрів під'єднувати. І подивимось, яка буде температура. Тому що заявлено, що чим менше метраж, тим більше кабель нагрівається. І, наприклад, по формулі, якщо вираховувати, то 20 метрів, ось ці, вони нагріваються до, ну, майже 50 градусів. І вони зараз використовують 75 ваттів по формулі приблизно енергії. Але я вам скажу, ну, я так ось перший раз з таким стикаюся, експериментую. Ну він, да, він теплий, там все, але щоб такого там тепла, ну, нема такого, щоб там зовсім ух. Ну, теплий, так. Тому я хочу зараз збільшити до 150 ваттів, тобто 10 метрів, зараз його пополам поріжу. І запустити, спробувати, щоб температура була десь там 70-80 градусів. Зараз подивимось, як це буде. І так, продовжуємо наше відео. Тут вже 10 метрів, 150 Вт. І вже у нас температура 70 і росте, але вона буде десь приблизно під 90, 85 приблизно. 150 ваттів. Ну вже отак рукою так не втримаєш, він гарячий. Особливо там, де пучок, він гарячий такий нормально. Так що, в принципі, можна спробувати зробити з цього теплу підлогу для розсади, бо цей кабель він недорогий, під'єднання елементарне, ось просто фаза та нуль. Якщо нам потрібно більше, ми просто паралельно, скільки завгодно чіпляємо сюди нагрузки, але тоді треба ж кабель підбирати. Більш товстий, ну, кабель, щоб він витримував ці нагрузки. Ну, автомат, група безпеки. І ставимо терморегулятор туди. І від терморегулятора, самомірячу головку від терморегулятора, ставимо у ґрунт, там, де у нас буде розсада стояти, в один із стаканчиків, і воно автоматично все це регулює. І все. Ну, тобто я отак ставлю руку не до кінця, ось отак. Я відчуваю таке тепло, і воно таке приємне, я вам так можу сказати. Тобто воно повинно ґрунт прогрівати дуже-дуже добре. Так що слідкуйте за моїми відео. Буду знімати зараз прототип зроблю, такий коврик для розсади. І буду експериментувати, що в нас з цього вийде. Ну, мені поки що подобається. А ну, скільки там у нас? Ну ось, вже бачите, тобто термометр вже не показує стільки. Пішла температура, ртуть вже от зараз там термометр лопне. Ну це я жартую. Все, до слідучого відео чекайте, буду збирати прототип.